Сьогодні в нас на всій нашій земній кулі відбувається День прибирання всесвітній, і ми також в Ірпіні вирішили його відмітити, провести екологічний захід. Ми його проводимо вже третій раз, це еко-шоу, наш особливий формат. Дві команди збираються і прибирають сміття на нашій локації на швидкість і отримують призи. До заходу долучилося близько 30 людей, прибирали парк Стельмаха, відому в Ірпіні локацію.
Перемогла команда, яка зібрала 25 мішків, на противагу команді, яка зібрала 21 мішок сміття. Тобто загалом майже 50 мішків зі сміттям. І в кінці турніру учасники вже йшли майже з порожніми мішками, тому що, кажуть, вже немає сміття. Тобто вся територія парку майже була очищена.
Знайшли багато склотари, шин, як можете побачити, пластику. Все це відправиться на утилізацію, на переробку, за що ми дякуємо службам міської ради. До нас підходили також місцеві жителі, дякували нам за такі активності. Надіємося і їх залучати до наступних днів прибирання. У нас була конкретна мета – це показати місцевим жителям, нашій молоді міста, що прибирання – це важливо, екологія важлива саме в нашому місті, яке має розвиватися навіть зараз, і тим більше в тих умовах, в яких ми є, щоб ми показували, який Ірпінь прогресивний, і в тому числі в екологічному плані. Сьогодні у нас виграла команда друга, ми от взяли друге місце.
Дуже раді за участь, отримали кубок і медалі. А зараз всією командою йдемо пити каву.